Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У найстародавнішій бібліотеці міста на вечір Хеллоуіну збираються усі чаклуни, щоб провести свої ритуали. У кожного із них є свій атрибут, у когось чарівна паличка, у когось люстерко, у когось якийсь талісман чи амулет, кулон, велика пір'їна, які допомагають їм чаклувати. Але цього разу на цей шабаш завітав Спайдермен, який все вирішував тільки своїми здібностями, без допомоги всіляких чарівних атрибутів. Чи вдасться Спайдермену вжитися у цьому колективі? Дізнаємось.
Сьогодні наш день.
День, коли місяць ховає сонце.
Сьогодні ніч, ніч, яка триватиме вічність.
Вічність, у якій існуватимуть лише відьми і чаклуни.
І так і буде.
І нехай ніхто не завадить нам, бо лише ті, хто мають чарівні речі, мають право чаклувати.
Я маю паличку.
Ми усі маємо речі, які допомагають нам чаклувати. Без них ми не чаклуни і ніхто не чаклун.
Голими руками чари не робляться.
І тільки ми це знаємо.
Я не випадково потрапив на вашу зустріч, я давно хотів потрапити до вас.
Що? Цього не може бути.
Ти не маєш нічого для чар?
Ти збираєшся чаклувати голими руками?
Я ж Спайдермен, у мене свої здібності.
Здібності не сміши нас. Що ти вмієш?
Здивуй нас.
А краще ми тебе зачаклуємо. І продовжимо наш шабаш.
Ця книга мене насторожує. Що у ній?
Зараз прочитаю його думки.
Вітер хай з поля несе, зміниться навколо все.
Щось я відчуваю себе недобре. Ми чаклунки.
Але дійсно щось відбувається.
Я відчуваю, що стаю доброю і не хочу творити зло.
Що ти саме зробив?
Як у тебе це вийшло?
Ти ж не маєш ні амулета, ні чарівної палички.
Бо вона у мене.
Невже це усе у цій книзі?
Я просто хотів вам довести, що власні сили – це найголовніше. А ще я хотів бути з вами.
Мабуть, таки потрібно тебе було взяти до нас.
Але я її залишу на всяк випадок.
А у ній є заклинання, щоб ми стали такими, як були.
Нам це потрібно.
Все-таки ми відьми й чародії.
Зараз, зараз, десь, десь тут таке має бути.
Тільки не переплутай.
Давай швидше, поки не минула наша ніч.
І місяць не перестав ховати сонце.
Ця ніч таки стала справжньою ніччю для чар, заклинань і чаклунства. І до усіх чаклунів світу приєднався іще один. І настане час, коли він буде головним серед них.